Всім привіт, вітаю! Сьогодні в нас неділя, і у мене така, знаєте, неділя в лайт режимі, тому що, ну, ще я нездорова. І котик от мене лічить, не відходить від мене постійно, то поряд лягає, то на мене прямо лягає. Ну, коти вони такі, вони зразу відчувають, де болить, коли погано, і нас лікують. Тому у мене такий, знаєте, постільний режим сьогодні. Да, Рижик? Да, Рижик, мій лікувальний котик. Мій котик, хоча він сам не дуже здоровий, в нього проблеми з зубами, а не дає лікуватися. І так ми один одного підтримуємо. Вчора все-таки я виходила в магазин вже десь так ближче до вечора і дещо купила, заходила в магазин Новус і в Простор, тому, кого цікавить, зараз покажу вам свої покупочки. Ну от, знов до мене, знов на мене, знов на ручки. Покупки в магазині Новус і Простор. Давайте почнемо з Простора. Ну, це ви бачите, це постійно у мене є в покупках. Чому беру в Просторі? Тому що у мене бонуси накопилися і мені потрібно їх потратити. Та і ціни непогані. От, наприклад, корм такий мяу по 11 гривень, 10,90, будемо так говорити. А цей корм по 76 гривень, але мінус бонуси, то виходить доволі таки хороша ціна. Так, далі, що ще в Просторі купила? Зараз, до речі, хороші ціни, акційні ціни, розпродаж різних товарів для подорожей. Вони так лежать там у них в таких корзинах, і там потрібно так поритися, і дещо можна таке гарне там знайти по хороших цінах. Минулого разу, коли я була в цьому магазині, то от побачила такий контейнер, вибачте, для пігулок. Був такий от довгенький, я хотіла його взяти, але думаю, та нехай наступним разом. А сьогодні прийшла, його вже немає, є тільки такий. Мені от такий в довжину, такий от більше ніби подобається, але це теж нічого, 39,90 коштує такий органайзер. Давно вже його хотіла купити, сестрі купила, а собі все якось, знаєте, відкладала цю покупку. А тут вже думаю, та ні, потрібно брати, тому що зараз п'ю вітаміни і так, знаєте, коли зранку спішу на роботу, то інколи так вип'ю, а потім думаю, так, випила я чи не випила, і так, знаєте, якась така метушня та бігатня, а так чітко вже знаєш, коли тобі що, як, випила ти чи і не випила. Така корисна річ.
І ціна, ну, ніби непогана, 40 гривень. Я рахую, що це нормальна ціна. Так, і потрібно було мені поновити мішок для прання білизни. Подивилася, ціна 34 гривні. Акційна ціна, теж думаю, що непогана. Виробник, ну, Бона, марка, торгівельна марка, яка продається в бонусі. Бона. От, така от теж необхідна річ. І в просторі в мене була покупка на суму 159 гривень. Так, все. Далі магазин Новус. В Новусі теж пішла за самим необхідним. Батон половинку беру, якось я зараз мало їм хліба, і коли купую цілий батон, то він в мене потім ну, вже й не свіжий, та і або сушу на сухарі, або там дають котикам, або собакам там виношу. От, ну, не хочеться, щоб залишався хліб, тому купую зараз половинки. 14 гривень. Молоко коров'яче, таке завжди ви бачите в моїх покупках, воно коштує 35 гривень, здається. Так, 35 гривень. Сметана отака за 30 гривень, акційна ціна, зараз 15%, яготинська. Теж зараз стараюсь не брати великі упаковки сметани, ну так, хіба що якщо вже дуже така гарна ціна буде акційна. Взяла собі на ранок отакий сирочок, він іде з 20% знижкою, з родзинками, смачний, і там ще доволі таки непоганий термін, здається, ще 2 дні придатності. Також взяла не гомілки, а стегна курині. Вони йшли по акційній ціні 119 гривень, взяла 3 штуки на 78 гривень, запечу з картоплею і овочами. Так буде мені і поїсти тут вдома і на роботу взяти. Так, закінчилася в мене вже моя сільська цибулька і купила от трішки тут на 6 гривень. А так цибуля в Новусі по 13, ну майже по 14 гривень. Здається, так, по 6 гривень, так, 13 гривень, 14, ну там 13 з копійками. Так, майонез лагідний купила такий, ну це скоріше майонезний соус, 30%. Зараз в основному використовую його на салати, а зараз от зварила бурячок і буду робити такий салатик з трішки-трішки часнику, можливо, додам Огірок свіжий, ну, таке якесь зроблю, знаєте, асорті з бурячком, воно буде смачно. І чай закінчився в мене, тому купила от такий чорний азерчай з чебрецем. Акційна ціна йшла на цей чай, так, чай, 30, так, 37 гривень, 99 копійок, 38 гривень. Ну, для цього чаю, я думаю, що хороша акційна ціна. І в магазині Новус у мене була покупка на 271 гривню. От так сходила потихеньку, пройшлася, провітрилася, <laughs> подивилася, що нового у нас на районі. Ну і трішки походила в магазині Новус. Мені завжди там цікаво от ходити між рядами, між поличками з продуктами, з товарами і дивитися, які є ціни і що такого новенького. Тому що товари відрізняються від АТБ і від Сільпо. Так що такі ціни, такі в мене покупки. Лежи, не лежи, а вставати потрібно і щось готувати, тому що ж завтра на роботу потрібно взяти тормозок та і так лікуватися потрібно з хорошою їжею, з хорошим харчуванням. Щось роблю, і от в мене стоять і стакан з компотом, і стакан, і чашка з чаєм, і постійно щось п'ю, п'ю, п'ю. Тому що в такій ситуації потрібно пити багато рідини. Ну, всі ви це знаєте. Так, як і казала, буду робити, запікати, от курині купила бедра, стегна, вірніше, і картопля, морква, цибуля, і вирішила все-таки додати оцей гарбузик Хоккайдо, пішла, зірвала. Зараз подивлюся, чи він уже достиг, чи ні. Ну, по так зовнішньому вигляду, то ніби ще і ні. Але от відрізала отак, знаєте, початочок цей, і бачу, він такий ніби вже і готовий до вживання, цей гарбуз Хоккайдо. Дуже люблю саме запікати таку страву, щоб там був гарбуз і його побільше було. Я так розумію, що як тільки настане оцей гарбузовий період, то в мене буде ця страва постійно в вживанні. Ну, це дуже просто, легко нарізав в духовку і все готово через хвилин 45 година. От, і це смачно. Так що займаюся зараз такою от справою, і хто там готує чи куштує щось, всім смачного.
Все вже приготувала, відправляю в духовку, накриваю фольгою і не забуваємо, що матовою частиною фольги завжди наверх, тобто назовні. Завжди контролюю, щоб було саме так. Про гарбуз, дивіться, він ще не дозрів, насіння ще потрібно, щоб оформилося, воно ще молоде, от навіть ріжеться. Але сам гарбуз дуже м'який, ну, в смислі, що він, оці всі гарбузи, які ми там споживаємо вже осінню, восени, то вони такі тверді, шкірка тверда, їх інколи так важко різати, цей так гарно ріжеться. От, і я думаю, що він буде і смачний, тому що сама м'якоть вже готова. Ну, а насіннячко ще потрібно дозріти. От такий чудовий гарбузик Хоккайдо, який я купила в Новусі, зібрала насіння і тепер посадила і тут у себе в Києві, і на Черкащині на городі. І цього року їх доволі таки багатенько, тому будемо смакувати. І різала ж це все, звичайно, оцим ножиком. Так він мені подобається зараз. От всі ножі тепер я відклала в сторону, користуюся тільки ним. Обережно, звичайно. І якщо в кого є такий ніж, скажіть мені, будь ласка, він буде постійно такий гострий, його не потрібно ж точити, гострити, от, як з ним так поводитися. Але дуже обережно стараюся, ніде нічого так не кидати його, ніжно кладу завжди, щоб цей носик не пошкодити. Ну, поки що це дуже гарний мій помічник. Ще сьогодні мені потрібно зробити манікюр, роблю його сама. <clears throat> І тільки що змивала старий лак, помітила, що якось і якість нігтів покращилася. Можливо, все-таки це той накопичувальний ефект від вітамінів, які я пропила раніше і зараз п'ю. От, бачу, що і не такі вони стали ламкі на кінцях, і не так розшаровуються, і краще якось ростуть. Ну, це дуже-дуже добре. Але все рівно якось я останнім часом полюбляю все-таки, щоб нігті були без, ну, зрізаю, як то кажуть, під зав'язку. О, довгі нігті зараз чомусь не люблю. Так, і, як то кажуть, нагадаю ще раз, це мені не важко, а комусь, можливо, буде корисна ця інформація. І я вже розповідала і розповідаю ще раз. Оцей ноготок, який я купувала, от в такий він, зовсім не працюючий, ця рідина. Ну, у мене Лак не знімав. Потрібно було, я не знаю, скільки цих спонжиків використати, щоб хоч якось зняти лак. Але мені дуже подобається сама упаковка з такою от помпою. Тому зараз я сюди переливаю саме звичайний ноготок, рідину для зняття лаку, і користуюся. Це дуже-дуже зручно. І хто бачив моїх відео, то я купила в Аврорі теж таку баночку з такою ж помпою, але поки що ще туди нічого не наливала, тому що мені так її шкода, вона така гарна, така мімішна і стоїть в мене і <laughs> просто радує око. Ще я не придумала, що туди налити. От, тому користуйтесь такою от моєю рекомендацією, це дійсно дуже зручно. А такий ноготок не купуйте, не рекомендую. Хоча так гарно написано, і рис, і лемонграс, але результату нуль. І ще показувала вам в своїх відео, що купила в Ашані от таку зубну пасту. Тут вона ніби як іде з хвойним екстрактом. От, почала нею користуватися, і хвойного тут я нічого не відчуваю зовсім, а тут дуже чітко відчувається гвоздика. От така гвоздика. І потім вже я побачила на картинці, що тут теж разом з гілочкою хвої от намальована і ця гвоздика. От, гвоздичне масло. Воно дуже-дуже тут виражене. Кому це не до вподоби, то, звичайно, цю пасту я вам не рекомендую. Та я, чесно кажучи, не дуже полюбляю гвоздику. І у нас на роботі є співробітники, які зранку приходять, і я відчуваю, що вони жували гвоздику зранку. Це зараз таки доволі поширена така процедура. Ну, хто для чого, для яких цілей, це ви можете почитати в інтернеті, але як є, так є, так вам розповідаю. То хто любить робити цю процедуру зранку, то і ця зубна паста теж підійде. Мені вона подобається по консистенції, вона гелево-прозора така, і я люблю такі зубні пасти, саме гелеві. От така от вона, бачите, от, гелева. Але ж оцей гвоздичний присмак перебиває всі її такі, як то кажуть, плюси. Ну, а мінус це от я вам розповіла. Тому думайте, вирішуйте. Мені писали дівчата, що не сподобалась така зубна паста. Ну, це на любителя. Я її використаю. Зараз я чередую, там в мене одна зубна паста закінчується вже майже, то я почала цю, мені просто було цікаво. А так буду зараз по черзі використовувати їх, ну і, можливо, щось все-таки ще собі куплю інше.
Вийшла на вулицю, знаєте, так тихо-тихо, ніде ніхто ні стукне, <laughs> ніби всі сплять, відпочивають, ну, звичайно, неділя, хоча вже половина десь 12, біля 12 дня, але, ну, дуже тихо, і вітерець такий ледь-ледь, так от я вийшла, і він ледь-ледь так ворушить всі квіти, мої соняшники. Очіток набирає, бачу, вже такого трішки-трішки фіолетового кольору. Гарно, навіть трішки вже спекотно. Не знаю, чи я вийду сьогодні щось тут робити чи ні, можливо, ближче туди до вечора. Але потрібно трішки поборотися з бур'янами. Так, хотіла вам показати, що тут у мене як росте, але це, можливо, вже в наступному моєму відео. От ці гарбузики. А тут, ви знаєте, в мене огірки, але бджоли є на соняшниках, але чомусь огірки дуже погано зав'язуються. І їх цвіту багато, а огірків майже-майже немає. Ну так, знаєте, один, два, нема такого рясного, як то кажуть, визрівання огірків. А там в мене взагалі, от там огірки, вони взагалі не зав'язуються. Так, а тут хотіла показати ж вам ці волошки, які я доволі таки пізно посадила, але вони, от бачите, виросли і гарно так квітнуть. І, можливо, хотіла, щоб вони були трішки більші, але вже як є. Починає квітнути троянда вже по другому чи по третьому разу. Біла, червона і там рожева. Бджілки працюють, от на м'яті вони літають, та й тут вони на квітах літають, а результат щось не дуже хороший. Тут теж в мене огірок. О, є огірочок вже великий. Можна буде зірвати вже навіть трішки, трішки переспів. Можна було й раніше зірвати. Але для салату це якраз дуже гарний розмір. Так, ну, радує мене моя хризантема. Тут я посадила сидерати гірчицю, і вона гарно так зійшла.
От такі справи. Всім бажаю тихого, мирного дня, тихої, спокійної неділі, гарного вам початку робочого тижня, не хворійте, будьте в хорошому настрої, вірте, що все в нас буде добре. Без віри нам ніяк, ніяк. Тримаємося, відволікаємося і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.